Нова посмішка замість старих шрамів. Американські благодійники у співпраці з вітчизняними лікарями допомогли повернути обличчя восьмирічній черкащанці. У дівчинки після нещасного випадку на лиці залишилося два великих шрами. Аби їх позбутися, лікарі безкоштовно згодилися провести косметичну операцію. Більше розповість Олександр Цабій.
Це восьмирічна Аліна в лікарняній палаті. Вона з мамою боязко очікує на операцію. Згодом дівчинці мають зробити пластику та прибрати з обличчя два глибоких шрами. Ті з'явились відтоді, як дівчинку покусала собака.
Я вийшла з хлібом, а вона на мене кинулась, бо вона була сильно голодна.
Шанс на нове обличчя у маленької черкащанки з'явився завдяки благодійниці США Сінді Найт. Вона та її християнська благодійна організація впродовж багатьох років відвідують Черкаси та організовують табори для дітей.
On our organization, and we've been coming mainly in the summertime to help with summer camps.
Я вже приїжджаю до України 11 років. Ми проводимо тут табори з дітками. Ми вже багато років співпрацюємо з іншими українськими організаціями і допомагаємо людям.
There's a Christian camp called Compass Park that we always will come to and visit.
У одному з таких таборів Сінді познайомилась з Аліною. Жінку вразили шрами на дитячому обличчі, вона спробувала допомогти. Завдяки знайомим знайшла лікаря, який погодився провести пластичну операцію.
School.
В один із днів, коли ми проводили табір, я зустріла жінку.
And one of the days that I was there, I met a lady there, and she said to me, "Oh, I think you know a friend of mine.
Вона сказала, що ми маємо спільних друзів. Ми спілкувалися з нею і з'ясувалось, що її тато тут хірург.
I think we have mutual friends."
Лікар першої міської лікарні з радістю підхопив ініціативу і зголосився провести операцію безкоштовно.
Ми багатьом таким дітям допомагаємо. В кого виходить, якщо незначні кошти, ми десь знаходимо, як кажуть, внутрішні резерви. Ми за останні років 10, ну, більше 10 дітей таким чином врятували.
Мати Аліни зізнається, операції боялась, проте результатом задоволена.
Переживала дуже, як операція, ждала її сильно. А зараз так бачила вже сьогодні який шрам теж. Ну, в неї був він широкий, отож такий красний, а зараз просто такі полосочки, наче як розрізано, наче так. І немає твоєї красноти.
Після операції на дівчинку чекає декілька днів реабілітації, потім повернення додому та довгоочікуване нове життя. Олександр Цабій, Сергій Резніченко, ВІККА. Новини.